Надходження коштів, підтримка військових та розвиток освіти. Голова Дубовецької громади Павло Андрусяк прозвітував перед мешканцями про діяльність громади у 2024 році.
Розкажу вам, що робилося в минулому році, як розподілялися кошти, що зроблено, що в планах, що не вдалося зробити. І сподіваюся на відкриту розмову. Бюджет громади. Дохідна частина – це те, що надійшло в бюджет минулого року. Всього 127 мільйонів 961 тисяча 800 гривень. Найбільша частка грошей, які надходять у громаду, це є плата за землю. У великій мірі, ми ще про це поговоримо, це є гроші, які сьогодні платять два основних великих платника – це Івано-Франківськ-Цемент і Гудвелі Україна. Плата за землю. Значить, 38,3% це є податкові, це є податок на доходи фізичних осіб. Далі у нас єдиний податок 5,5%, пішла рентна плата за користування надрами 3,5%. Ми дуже сподіваємося, що цей відсоток буде рости.
Основні витрати громади – це освіта, державне управління, житлово-комунальне господарство, соціальний захист, культура, трансферти та економічна діяльність. Проте найважливішою частиною діяльності є підтримка Збройних сил України.
У 2024 році із сільського бюджету для підтримки військовослужбовців, членів їх сімей, родин загиблих героїв спрямовано 7 мільйонів 443 тисячі 800 гривень. Частина коштів – це 2,5 мільйона. Програма щодо підтримки Збройних сил України та мобілізаційних заходів, відповідно до якої було профінансовано оцих 2,5 мільйона. Крім того, частина коштів, які спрямовувалися на підтримку Збройних сил України, перераховувалася грошима. Тобто не обладнанням, а грошима, тим більше, що законодавство України дуже спрямовує нас, що віддавайте тільки грошима. У 2024 році виплачено одноразові допомоги на суму 3 мільйони 843 тисячі гривень. З початку фактично повномасштабного вторгнення всі працівники бюджетної сфери Дубовецької сільської ради перераховують, донедавна перераховували одноденний заробіток на підтримку Збройних сил України.
За словами Павла Андрусяка, найпроблемніше питання в громаді, яке потребує вирішення – це освітні послуги.
Зверніть увагу, що в закладах загальної середньої освіти в першому семестрі, ми говоримо про 24-25 навчальний рік, навчалося 589 учнів, зокрема 33 дистанційно. Вони ще числяться, на них іще йде освітня субвенція. А в 23-24 навчальному році 646 учнів у нас було. Це ми втратили зразу два класи за рік. Якщо завтра, дасть Бог, буде мир, нема гарантії, що оці ще діти, які дистанційно вчаться, повернуться. Держава фінансує зарплату педагогів від кількості дітей.
Тут є питання, є якісь об'єктивні речі, на які ми не можемо вплинути. Але є, я думаю, що ви добре знаєте краще від мене, є батьки, які просто забирають дітей з громади і везуть їх в інші школи, за межі громади. Це шлях до закриття шкіл. Під ударом на сьогоднішній день школи, які не поміщаються в освітню субвенцію. Маріампіль, Деліїв, Межигірці.
Звіт тривав близько 1,5 години. За цей час вдалося розглянути велику кількість питань, а після доповіді кожен міг поставити питання, яке його хвилює. Таким чином, влада та мешканці можуть спільно вирішувати проблеми та займатися розвитком громади.